Що за прапори Василь Ломаченко повісив у своєму тренувальному таборі? Олександр Усик назвав ім'я свого наступного противника та гучна заява Альвареса перед боєм із Головкіним. Страшенно скучив за всіма вами та боксом. Влупіть лайк на підтримку каналу, адже це Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед! сімнадцятого вересня у суботу відбудеться один із головних боїв року. Третя битва між Саулем Альваресом та Геннадієм Головкіним. Давайте поговоримо про цей вогняний мегафайт. Раніше вони боксували двічі. У сімнадцятому році було зафіксовано нічию на T-Mobile арені у Вегасі. Уже за рік знову рубка і перемога рішенням більшості на боці мексиканця. Сумнівна, піддається критиці, але перемога. Отож, ну ми дізнаємось, що боксери говорили одне про одного напередодні цього бою. Всі бачили, як Канело поводився на прес-конференції, що казав про можливі бої з Усиком, Макабу. Навіть зараз він продовжує говорити, що готовий прийняти будь-який виклик, що він не боїться. Можливо, він просто хоче зберегти обличчя. Але водночас ми бачимо, що те, що він говорив на прес-конференції, показало, що він несерйозно сприймав Дмитрія Бівола і бій з ним. Тож я думаю, він зробив висновок, що ця поразка повернула його на землю, і в результаті він зміниться. Імовірно, він втратив зв'язок з реальністю і повірив, що непереможний. Канело і правда заговорив про потенційний бій з Усиком, от тільки в Олександра зараз максимально інші плани та ім'я нового суперника. Це топ-суперник і це не Ф'юрі. Про нього поговоримо трошки згодом, а зараз давайте послухаємо одного із лідерів сучасного боксу. Моя мета в цьому бою нокаутувати Головкіна, але я буду зосередженим. Якщо буде нокаут, це нормально. Якщо ні, то я буду битися дванадцять раундів. Я зосереджувався на тому, щоб не робити тих самих помилок, але я люблю бокс так сильно, як завжди. Звичайно, я втратив трохи м'язів, але почуваюся чудово. Я почуваюся найкраще у другій середній вазі. Головкін справді зробив хорошу роботу у поєдинку проти Мурати. Він той самий боєць. Він сильний, тримає удар, б'є сильно. З вісімнадцятого року до бою з Головкіним я перестав бігати через проблеми з колінами. Для цього табору я знову почав бігати тричі на тиждень. Отже, я почуваюся краще. Я не бігав перед тим боєм з Головкіним також. Пам'ятаю, у квітні перед боєм мені зробили операцію. Завжди почувався добре у другій середній вазі. Я не знаю, як Головкін з цим впорається. Коли я піднявся у середню вагу, то бився з найкращим у світі на той момент. Тому у мене не виникло жодних проблем. Поразка від Бівола – це додаткова мотивація. Ви також бачили це на моїх тренуваннях. Моє суперництво з Головкіним сягає минулих років. Потрібно побачити бій в суботу, перш ніж сказати, що відбудеться четвертий бій з Головкіним. Побачимо. Доволі часто, коли боксують два неукраїнських, не російських боксери, я вибираю, за кого вболівати за принципом, а що вони казали або робили в контексті російсько-української війни. І тут вибір просто капець. З одного боку є Канело, який ще у травні бився за чемпіонський пояс проти Дмитрія Бівола, у той час, коли боксерські союзи накладали санкції на росіян. А він, ну, був не проти. Ви зрозумієте, що Сауль – це фігура мега авторитетна і мега грошовита у сучасному боксі. Його слово важить багато. Якби він захотів скасувати цей бій, Він би зміг скасувати на підтримку України. А він це не зробив, так і ще й програв росіянину. Тому була в нього майже бездоганна кар'єра.
І нема.
А з іншого боку, три джі, такий собі ламповий хлопака з Казахстану, в якого багато прихильників з України було. Адже він висловився про російсько-українську війну, ну типу словами.
Не все так однозначно.
Отож тоді про бокс. Для Головкіна це фактично бій життя. Йому вже сорок років. Для середньоваговика це вже серйозний вік. І закінчувати кар'єру на ноті перемоги над Рьото Муратою, ну так собі. Суперник не так, щоб дуже істотний по рівню. А от перемогою над Канело, оце вже фантастика, оце вже варто уваги, тому на цей бій казах поставить усе. Усе на кін, усі свої сили, усю свою найкращу форму, яку він тільки зараз здатний продемонструвати. Для Канело цей бій принциповий із двох причин. Перша, його доволі так активно хейтили після двох поєдинків із Головкіним. Ну, мовляв, може це і не перемога була, а може і не нічия. Взагалі багато хто побачив там дві поразки Сауля. Тому треба закривати роти хейтерам своїми діями в ринзі. І друга, Канело тільки-но програв росіянину. Тому не дивно, що у світі боксу ось так заговорили про лідера pound for pound.
Ха-ха-ха, дивіться, та король же голий, на ньому нічого немає.
А Головкін якраз таки має те ім'я, яке престижно побити, аби довести, що мексиканський король на своєму місці. І у мене є конкретний прогноз на цей бій. Його у день поєдинку я оприлюдню у своєму телеграм-каналі. Він буде десь тут. Тому обов'язково підписуйтесь, там багато цікавого про бокс, а також взагалі, чи виграю я, чи програю істотну суму. Посилання в описі, тому come on, будьмо разом, на зв'язку. Олександр Усик в інтерв'ю для The Ring назвав ім'я боксера, проти якого хоче вийти в ринг. Я думаю, ви будете здивовані. Деонтей Вайлдер. Він небезпечний боєць. І цей бій, швидше за все, відбудеться у США. Кандидатура Вайлдера виникла скоріше раптово, скоріше вимушено, адже всі чекали на бій Усик Ф'юрі, і Ф'юрі взяв і кинув виклик Ентоні Джошуа. Джошуа, власне, погодився, і таким чином після двох поразок поспіль Ентоні знову матиме чемпіонський поєдинок. Та він бісів геній. Але сказати відверто, я скоріше навіть радий такому розвитку подій, адже бій Усик Вайлдер, та це практично мрія. Велетенський нокаутер з Америки, призер Олімпійських ігор, людина із відсотком нокаутів понад дев'яносто, але при цьому доволі кривенький і з поганим футворком. Якщо Вайлдер сильно не зміниться від останнього бою з Ф'юрі, то це буде солодка булочка, як казав Красюк, для Усика. А ще, можливо, скальп найвищого гатунку у шафі Олександра Усика. По-моєму, вогонь.
Я?
А між тим Сашко також не проти професійно пограти у футбол.
Так, так, я серйозно. Ось його цитата для Футболхабу. Я дуже хочу зіграти в українській прем'єр-лізі. У мене вже була одна дитяча мрія, вона збулася. Я грав у Туреччині за професійну футбольну команду «Полісся». А зараз, коли хлопці трошки попрацюють, з Божою допомогою, вища ліга. І я думаю, що мені дадуть сім хвилин другого тайму зіграти у вищій лізі. Я буду готуватися до вищої ліги, трошки скину вагу, щоб бути швидше на полі не руками, а ногами. Так, центральний нападник, але можу по всьому полю бігати. Будківському нема за що хвилюватися. Коли ми грали в Туреччині, якраз я Пилипа замінив. Можна й у два форварди зіграти. Хто такий той Будківський, я не знаю. Але я впевнений, що про нього не тільки вам розкаже мій колега з каналу Трибуна Футбол Макс Коляда. У нього про український футбол усе цікаве, коротко та по суті. Усім любителям футболу щиро раджу. Посилання в закріпленому коментарі. Підтримайте український контент. Тепер офіційно, двадцять дев'ятого жовтня у Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку Василь Ломаченко повертається в ринг боєм проти двадцятишестирічного американця Джемейна Ортіса. І після перемоги над Річардом Коммі постало одне риторичне запитання. Вася, що по прапору? Це ми ще з'ясуємо, але давайте перед тим послухаємо Василя, що він казав після оголошення цього поєдинку. Хочу присвятити цей бій усьому моєму українському народу. Я гордо несу прапор кожного разу, коли виходжу в ринг. Люблю цей спорт. Дуже радий повернутися. Моя мета – стати абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі, але не сприйму легковажно Джемейна Ортіса. Медісон Сквер Гарден і театр Хулу в ньому були особливими місцями в моїй кар'єрі. З нетерпінням чекаю, щоб після двадцять дев'ятого жовтня залишилося більше чудових спогадів. Врешті з'явилися перші відео з табору Ломаченка. Топ Ренк у своєму інстаграмі викладає кілька роликів з Василем, а також білгород-дністровським прапором на фоні. Крок, як на мене, доволі нелогічний, якщо розуміти контекст історії і що в Україні багатьма це сприймається, ну типу... І тільки завдяки фотографу Майкі Вільямсу, який виклав ось ці от фотки, стало відомо, що в тренувальному лоні Василя два прапори – Білгород-Дністровського та України. Для чого я вам дав усі ці факти? Ви, в принципі, і без мене знаєте про те, що Василь не безпідставно піддається хейту з боку українців. Давайте так. Мою позицію щодо росіян ви знаєте.
Русский сразу на.
Амінь.
Але просто зараз брати і схиляти вас в сторону того, щоб вболівати за Ломаченка або вболівати проти Ломаченка, з мого боку було би пропагандою, насаджуванням тієї чи іншої думки. Я цього робити не збираюся, це непрофесійно. Тому напишіть у коментарях, чи будете ви підтримувати Василя у найближчому поєдинку. Надзвичайно різке висловлювання Тайсона Ф'юрі у бік Олександра Усика. Подивіться у цьому відео, такого ви не чули. Ну і до зустрічі, друзі!